Вкотре КВК об'єднує юні серця. Якщо вийшли ми на сцену, будем до кінця. Маємо на меті прославити школу номер 1. Хочемо сьогодні всім навколо розказати, що життя у нас одне, слід його цінувати. Людям завжди щастя, радість дарувати. КВК! Знову ми вітаєм, знов на сцені для вас виступаєм. Ви готові, ми розпочинаєм. КВК! Вкотре ми вітаєм, знов на сцені для вас виступаєм. Ви готові, ми розпочинаєм. Любий першокласник чекає 1 вересня. А знали б ви, як цього чекає старшокласник?
Школьная пора, мне дойти бы до дома. Я иду домой в 6:30 утра. Прикинь, прикинь.
Давай, давай. Тобі не соромно?
Да, не.
Батько, подивись.
Маман, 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 нічого ще так офіційно, маман. Ти ж не комплексуєш. Чому одразу батя? Я ж як на розборки до тебе ходжу, пацанів з собою не веду, ні?
Так, синок, я вчора прибирала в тебе в кімнаті
Ну, і скільки я тобі винен?
і знайшла там пачку сигарет. Скажи мені чесно, ти що, куриш?
Та ні, мам, ти що? Ні, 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 я сяду, не надо. Не надо.
А за вухами в тебе що?
А за вухами у мене, мама, 10 років освіти в середній школі номер 1.
Оце що, питаю?
Оце сигарета, а не моя, а Серегіна.
Відмінника?
А хто ж знав, мама, хто ж знав?
Я спать.
Маман, а це хто?
Сестра твоя молодша.
Как быстро растут чужие дети, мам!
Ви це бачили? Подивіться. Я вибачаюсь, але вас ніхто нічого не купить.
Не, нет, мне надо, я хочу купить.
І наступний номер як п'яте мохіто. По очам бачу, що не треба, але хочеться. Наша молодь дуже любить відриватися у нічних клубах. Тому до вашої уваги ми зараз переносимося в найпопулярніший розважальний комплекс міста Борисполя. Ну, короче, в Бархат.
Вообще отличный клуб!
Да!
Я вже звідси п'ятий день не виходжу.
А чого?
Ти подивись на мене. Якщо я звідси вийду, то мене більше сюди не пустять.
Випадок в шкільній їдальні.
Ой, подруга, ти дивись, які.
Я беру собі біленького, а ти чорненького.
Нет, я беру собі чорненького, а ти біленького.
Дівчата, ви хліб брати будете?
Да, батони половину українського.
А я віршик написала, а я віршик написала.
Який?
Про вищу освіту.
Читай.
Зачем учить? Зачем сдавать? Ведь можно взять и забашлять.
Любий, ми їдемо в відпустку.
Да, Люба. Ну нарешті, куди? В Турцію чи Єгипет?
Ні, коханий, ми їдемо до моєї мами.
Еду в Магадан.
Папа, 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 папа! А як ти на світ з'явився?
Випадково.
А зараз до вашої уваги шкільна романтика.
Зай, давай це зробимо.
Ні.
Ну, зай, ну будь ласка. Ну один раз, давай це зробимо.
Я не хочу.
Ну, зойка, ну будь ласка.
Ладно, давай, тільки один раз. Пиши варіант 1, задача номер 7.
Так, дітки, записуємо. 16 вересня.
Good morning, motherfucking teacher. May I take.
Коля! Ти що верзеш? В нас взагалі-то зараз урок рідної мови.
Ой, вибачте, будь ласка, я всю ніч англійський учив.
Аня, аня, аня. Ну як, до ЗНО підготувався?
Да, конечно. Товариш прапорщик, та перестаньте мене переслідувати, до призову ще півроку.
Ти провалив ЗНО. Ти самотній призивник. Зателефонуй мені, і я відведу тебе до військкомату. Зателефонуй мені, і я заповню твою медичну карточку.
Я щас сказала, лягай спать!
Ну, мам, мені 28!
Уявіть, дівчина, яка вважає, що у неї сама сексуальна попа в школі.
Ай, ти що, попа? Ай-яй-яй, та попа.
Випадок в парку.
Дівчина, я вибачаюсь, але вам що, погано?
Та ні, та я депіляцію сделала.
Ну да, конечно.
Зовсім недавно в кожній школі проходила дискотека за тематикою Новий рік.
Бінь-бінь. Ой, мене ж там ключі були точно. Мама! Доча у тебе вообще. Красавица, умница, всі пили, я не пила, тільки салатики поїла, туди-сюди все нормально. Прическа на місці, манікюр в поряді, з хлопцями не цілувалася, салатики поїла, додому пошла, мама, я дома.
Доча, я понимаю, що ти дома, плаття то де?
В наш час дуже небезпечно ходити самому по вулиці. Будьте пильними, остерігайтеся
Це пограбування, руки вгору!
Гроші або смерть!
Кошельок, кошельок!
Це вже не пограбування, а ламбада якась.
А зараз уявімо мініатюру «Зустріч колишніх закоханих».
Привіт!
Привіт.
А що ти робиш сьогодні ввечері?
Іду гуляти зі своєю дівчиною. А що ж іще?
Після 6, да?
Да.
Так тобі ж після 6 жирного не можна.
Школа дає багаж на все життя.
Хтось вивчає науку.
А хтось знайде друзів на все життя.
І вже дуже скоро все закінчиться.
І ми розбіжимося кожен своєю дорогою.
Тому давайте насолоджуватися останніми деньочками свого дитинства. Ми круті, але ми ботани. КВК нас усіх об'єднало.
Титанік потонув, але ми не здалися. Ми прийшли і будемо
всі веселитись.
Наше життя це КВК. Школа number one forever. Ми сьогодні всіх порвемо. КВК.
З вами була команда загальноосвітньої школи номер 1 «Ботаніки на Титаніку».
Після завершення випробувань враженнями від виступів команд поділилася заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона також подарувала командам загальноосвітньої школи номер 1 «Ботаніки на Титаніку» та команді навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта Мачо і Ботани», а також всім капітанам і наймолодшому учаснику квитки на льодову арену.
Звичайно, це найприємніше свято, найзапальніше свято, яке буває в житті нашої учнівської молоді. І я так зрозуміла, найулюбленіше свято по кількості присутніх у цьому залі.
Я переконана, що своїми запальними такими посмішками наші команди як підвищили температуру з перших хвилин у цьому залі, але вони й розтопили лід і підвищили температуру на дворі. Сьогодні в нас справжня весна, справжнє літо і справжня стоїть жара, я б сказала, на цій сцені. І, звичайно, я хочу абсолютно всім командам подякувати за той величезний рівень підготовки, височезний, я б сказала, рівень підготовки. Сьогодні ви були просто неперевершені. Приємно, що кавенівський рух з кожним роком все розвивається і підвищується його рівень все вище і вище, все розвивається все більше і більше. Дякую вам за це.
Подякувала за гарну підготовку учнів та їх вчителів начальник управління освіти та науки Тетяна Чернойван. Вона вручила солодкі подарунки кращим, на її думку, гравцям.
Я щиро сердечно дякую всім вчителям, які допомогли підготуватися вам до сьогоднішнього дійства. Давайте бурхливими оплесками подякуємо ще раз. Ви молодці, ще раз повторюся, і з задоволенням хочу вручити ось ці два солодкі призи. Ну, красавчику сьогоднішнього КВК. І ще оцю коробочку цукерок хочу вручити, думаю, ви погодитеся і підтримаєте найсимпатичнішому капітану команди «Імпульс». Ну, а також, я думаю, ви підтримаєте мене своїми бурхливими оплесками. І подякуємо нашому незмінному ведучому Ірині Тарасівні. Дякую.
Далі до слова запросили вельмишановне журі для підведення підсумків міського конкурсу КВК.
Хотілося б відзначити кожну команду. Команду першої школи за ламбаду. Це було супер. Команду ліцею за любов до Наталії Тименко та Володимира Письменного. Команду третьої школи за урок фізкультури, який веде вчитель української мови і літератури. Дякую особисто від себе.
Команду гімназії за те, що, мабуть, я на наступний раз зміню ім'я, вдягну каску, ви мене обсипали сьогодні. Так, команду школи лінгвістики за бажання бути спортсменами. Палату номер 6, команду школи номер 6 за сурок, якого ви не бачите, але він є. Команду номер 7 за корпоратив прибиральниць. Вони патріоти своєї справи. Я думаю, прибиральниця особлива повага і ваші оплески. Команді номер 8 за параграф 8 ОБЖ. І ви знаєте відому приказку, що в Росії є дві проблеми – дороги та дурні. В освіті міста нашого є три проблеми – трудовики, фізкультурники і хімія в ліцеї.
Ви знаєте, мене сьогодні натолкнули ви на вірші. Я так склав. Вот я переделал. Это, по-моему, у нас пошутили ботаники на Титанике, да? Вот я тоже переделал. Это шутка, честно говоря, чтобы вы сразу понимали, да? Зачем шутить? Зачем играть? Ведь можно просто забашлять. Спасибо.
Всі дуже великі молодці, дійсно підняли настрій, мабуть, не на один рік. Дякую.
Голова журі Володимир Письменний вручив перехідний кубок переможцям.
Капітану команди вручається перехідний кубок, який подарований народним депутатом України Сергієм Міщенком. Кубок перехідний, зберігається до наступного року. І я сподіваюся, що його утримаєте так, як попередня команда багато років. Солодкий подарунок, а також диплом. Дякуємо всім за участь, підготовку. Вітаємо переможців чудовим виступом.
Чому саме така назва?
Ну, тому що у нас в команді є один мачо і всі ботани.
А остальні всі ботани.
А чи не хотілося обрати дівчинку мачо, а ботанів саме хлопців, щоб за нею бігали?
Я вважаю, що мачо повинен бути хлопець, а не дівчина.
Да.
І такої дівчини, як Андрій показав, себе мачо просто не знайдеш.
Ти сьогодні була як зірка, скажи, будь ласка, хто до цього дійшов, чия ідея?
Ідея нашого мачо. Він захотів саму сексуальну дівчину в нашій команді. Він її отримав.
І ось ми її отримали.
А чому такий стереотип білявка?
А білявки самі сексуальні, самі красиві.
Так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки ви готували, що було найважчим, що було найцікавішим?
Готувались ми десь тиждень. Ну, найважче було нам Найважчим було вихід на сцену, напевно.
Так.
Це саме найважча ступінь така була, хвилювання.
Хвилювання.
Але потім, коли вже вийшли, вже це хвилювання зняло як рукою.
Екстаз.
Да. І ми війшли в вкус.
І вам вдалося.
Вболівальники, яким ми дуже дякуємо.
Дуже вдячні болівальникам.
За чудові плакати, за ці крики.
Який у вас є девіз, слова натхнення? Є щось таке командне?
Є. Хто найкращий? Мачо й ботани найкращі!
Мачо й ботани найкращі!
Фестиваль-конкурс КВК на крилах дитинства завершився. Ми вдосталь насміялися, пожартували, дізналися багато нових анекдотів. Ви дивилися програму «Докладно». З вами була я і ведуча Олена Скринник. До нових зустрічей!